Світ який мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібно налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.